Друзі, хочу запропонувати вам рецепт смачного хачапурі. Ви запитували в коментарях, тому сьогодні приготуємо. Це коржик з тіста з сирною начинкою не лише всередині, а ще й зовні. Він виходить м'якенький, з великою кількістю начинки, дуже поживний та смачний. Ходімо випікати! Для початку активуємо дріжджі. В теплу воду додаємо сухі дріжджі і цукор, перемішуємо до розчинення цукру та залишаємо постояти сім-десять хвилин. До просіяного борошна додаємо сіль та вливаємо дріжджі. Ретельно перемішуємо спочатку ложкою, а потім руками. Коли сформували колобок, додаємо до тіста приблизно десять мілілітрів рослинної олії і добре вимішуємо. Продовжуємо вимішувати вже на столі, поступово додаючи ще десять-п'ятнадцять мілілітрів олії. Тісто буде дуже м'яким, але завдяки олії з ним легко працювати. Ретельно вимішуємо протягом восьми-десяти хвилин. В результаті ось такої консистенції має вийти тісто. Тісто має залишатись дуже м'яким, до рук не липне, але здається, що ось-ось і почне прилипати. І при замішуванні додаємо тільки олію без борошна, тоді отримаємо найкращу консистенцію для приготування хачапурі. Тепер змащуємо миску рослинною олією та викладаємо туди тісто. Накриваємо харчовою плівкою та відправляємо в тепле місце на одну годину. Тісто має збільшитись вдвічі. Я прогріваю духовку до п'ятдесяти градусів, потім вимикаю та ставлю туди миску з тістом. Для начинки я сьогодні використовую моцарелу та кисломолочний сир. Також можна взяти сулугуні та адигейський сир або сулугуні та імеретинський сир, або ще додати тверду солону бринзу. Головне, щоб в складі був сир, який добре тягнеться. Спробуйте різні варіанти та оберіть той, що вам більш подобається. Моцарелу натираємо на крупній терці. Нам знадобиться на два коржика двісті п'ятдесят — триста грам та кисломолочний сир сто вісімдесят — двісті грам. І окремо залишаємо ще сто грам моцарели для того, щоб присипати зверху. Тісто вже добре підійшло. Виймаємо його з миски на стіл і ділимо на дві рівні частини. Вага кожної окремої частини виходить двісті тридцять — двісті тридцять п'ять грам. Робимо два колобка та вкриваємо їх плівкою, щоб не висихали. Даємо їм відпочити хвилин п'ять.
Поки що зробимо намазку. Беремо один жовток та столову ложку сметани, змішуємо їх. Отриманою сумішю будемо змащувати хачапурі зверху. Змішуємо моцарелу та кисломолочний сир, додаємо сіль за смаком і ретельно перемішуємо бажано руками, щоб сир рівномірно розподілився в суміші. Тепер необхідно сформувати дві кульки. Так начинку зручніше буде викладати на тісто. А вага однієї кульки має бути не менше ваги тіста, тобто теж двісті тридцять — двісті сорок грам. А ще краще, щоб начинки було більше. Робочу поверхню притрушуємо борошном. Викладаємо шматочок тіста тією стороною вверх, де був низ, та розтягуємо руками в невеликий коржик. В центр викладаємо начинку та защіпуємо тісто по колу, ніби збираємо в мішечок. Добре з'єднуємо зверху. Те ж саме робимо і з іншим коржиком. Беремо перший колобок, який ми зробили, перевертаємо вниз защіпаним та починаємо долоною давити зверху, розподіляючи начинку всередині по всьому об'єму тіста, від центра до країв. Робимо це акуратно, щоб тісто не порвалося, але намагаємось докладати зусиль, щоб начинка була всюди. Якщо тісто починає липнути до рук, то притрусіть його трішки борошном. Для того, щоб виходило повітря при випіканні, робимо по центру отвір. Попередньо викладаємо хачапурі на лист пергамента, щоб було зручніше потім переносити його на деко. Діаметр коржика виходить двадцять два сантиметри. Змащуємо поверхню яєчно-сметанною сумішю, щоб сир краще тримався, коли ми посипемо зверху, та щоб хачапурі були рум'яні. Духовку вмикаємо розігріватись, а хачапурі посипаємо зверху натертим сиром сулугуні або моцарелою. Викладаємо коржик на тепле деко з духовки та випікаємо при температурі двісті тридцять градусів дванадцять-п'ятнадцять хвилин. Якщо температура буде нижче, то знадобиться двадцять-двадцять п'ять хвилин. Готовий хачапурі виймаємо з духовки. Зверху він добре запікся та має хрустку скоринку, можна залишити так. А можна змастити шматочком вершкового масла, тоді поверхня стане м'якою та матиме ніжний вершковий аромат. Такий хачапурі називається хачапурі по-мегрельськи. Подивіться, який він вийшов м'який, начинка всередині соковита і так чудово тягнеться, фантастика просто. А тісто таке пухке, ніжне, смакота неймовірна. І що саме приємне, що такі хачапурі можна приготувати заздалегідь, а перед подачею на стіл розігріти в мікрохвильовці, і вони будуть ніби одразу з духовки. Спробуйте обов'язково, воно того варте. Ось така чудова грузинська випічка, ароматна, м'яка та дуже поживна. Друзі, якщо вам сподобалось відео, поділіться ним з близькими та підписуйтесь на канал, це допомагає розповсюджувати український контент. Я ж бажаю всім чудового настрою та смачного життя!